Привіт, малята! Рада вас усіх вітати. Пізнали мене? Це я, Марійка. Як ваші справи? Як настрій? Я сьогодні прокинулася пізно, тому що ніхто мене не розбудив, ніхто мені пісеньку не заспівав, тому що сталась біда. Захворів мій друг, півник, голосисте горлечко. Ходімо зі мною, провідаємо його, а я вам розповім, що трапилось. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозу він ходив, а курочка кукудаче біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, по морозу не ходи. Малята, а як ви думаєте, холодну воду можна пити, особливо взимку? Ні, звичайно, а по морозі довго ходити теж не можна. Бо що може статись? Так, можна захворіти, горлечко своє застудити. А коли ви хворієте, як ви лікуєтесь? П'єте чай та ліки. Тож давайте і ми запропонуємо півнику попити тепленького, смачненького напою. А ще краще спеціальний лікувальний чай з пелюсток ромашки. Так, ромашка – це не просто красива квіточка, а ще й лікувальна рослина. Ромашка допоможе півнику зігріти горличко і швидко одужати. Дякую вам, малята, що допомогли мені полікувати півника. Сподіваюсь, що завтра він вже розбудить мене своєю чарівною пісенькою. Давайте, малята, ще раз пригадаємо, що трапилось з півником. Де ходив півник? Що курочка казала півнику? Як ми лікували півника? До побачення, малята! Будьте здорові і ніколи не хворійте!